У Затурцівській загальноосвітній школі імені В'ячеслава Липинського відкрили кімнату-музей історії села. Втілюючи свою мрію, більшість експонатів зібрав колишній вчитель історії Харитон Сегейда. У перші дні роботи музею побував там Юрій Яцюк.
У селі Затурці віднині два музеї. Меморіальний музей садиба родини Липинських уже здобув славу далеко за межами Волині і став справжнім культурним осередком населеного пункту. Про історію села відтепер можна дізнатися у шкільному музеї. Його експонати розпочинав збирати вчитель історії Харитон Сегейда.
Починався із цих кам'яних знарядь праці. Я збирав цю колекцію все своє життя. Тут є рідкісні експонати. Наприклад, оці дві кам'яні сокири, то не робочі сокири, то символ влади вождя племені. Коли взяти її цю сокиру, роздивитися, то там можна зараз подивуватися, з яким вмінням ті люди кам'яного віку виробили таку річ.
Місцеві жителі допомогли збирати колекцію годинників, віднайшли речі солдатів різних армій, виготовили макети зброї та літаків, принесли фотографії, документи, банкноти. Харитон Сегейда часто проводив уроки на природі, зацікавлюючи пошуковою роботою учнів. Створення музею – заслуга усього села, вважає директор Затурцівської загальноосвітньої школи імені В'ячеслава Липинського Михайло Кушнір.
Допомагали у цьому і наші учні, і наша вчитель історії Лілія Олександрівна Радчук, за що їм велике дякуємо. Багато роботи було зроблено і заступником з виховної роботи Надією Миколаївною Гаган, яка теж долучилася до цього. І хочу сказати, що, напевно, усі вчителі з великим ентузіазмом, хто чим міг, допомагали, і вчителі-пенсіонери приносили експонати, і навіть на відкритті музею наші ветерани приносили експонати і казали, що в нас ще є, ми будемо ще і ще приносити.
Експозиція музею історії села Затурці поки розмістилася в одній просторій кімнаті загальноосвітньої школи. Харитон Сегейда, засновник музею, впевнений, що незабаром він буде розширений.
Тісно, бачите, тут стиснуте все. Оці кам'яні знаряддя праці, ці зернотертки, їх треба розкласти ширше, а то воно стиснуте все за браком площі, стиснуто воно, і тому воно не так дивиться, як треба.
Збулася давня мрія Харитона Сегейди – створений музей села Затурці. Екскурсоводами у ньому будуть учні місцевої школи. Нині вони старанно готуються.